Цьогорічне свято знань у школах Чернігова минає без традиційних святкових лінійок. Їх заборонили задля безпеки освітян. Утім, навіть попри це, з самого ранку вулиці міста сповнили щебетанням натхненних учнів, що поспішають до школи на свої перші цьогорічні уроки. В День знань ми поспілкувалися зі школярами, їхніми батьками та вчителями, аби дізнатись, яким для них запам'ятається це перше вересня та чого вони очікують від нового навчального року. Ось цю дівчинку звати Софія, вона першокласниця. Під час інтерв'ю вона поділилася з нами найзаповітнішим шкільним бажанням.
Ну, хочу, щоб в мене тільки двійки були.
Тільки двійки? Чи щоб не було навпаки?
А, цю, ту. <laughs> Ті- ті- Тільки е, дванадцятки.
А от секретом того, що треба робити, аби мати лише самі дванадцятки, з нами поділився Віталій. Цьогоріч він також першокласник. Трохи сором'язливо розказав нам, як минув його першовересневий ранок, а потім відповів на одне із запитань, яке найчастіше ставлять першокласникам.
Плануєш добре навчатись?
Да.
А що будеш для цього робити?
Вчитися добре.
Тож, як бачимо, секрет навчання на відмінно розгаданий, залишається лише втілити його в життя. Хоча в умовах сьогодення це надскладне завдання. В Україні продовжується війна. Шкільні будні наразі неабияке безпекове завдання та перевірка нервів як для освітян, так і для батьків.
Дуже хвилюємось, але ми е, сподіваємося, сподіваємося на краще. І е, дитина з радістю йде до школи, бо дистанційне навчання – це зовсім не те. Зустріч з е, однокласниками, з дівчатками, з хлопчиками, він дуже цього чекав. Тому ми сподіваємося тільки на краще.
Складні зараз часи, але ми сподіваємося на краще, що діти будуть навчатися у нас очно, будуть здобувати знання, як це потрібно, і що нам не будуть ніхто ніде не заважати.
На можливість останній шкільний рік провести в стінах рідної школи, а не перед монітором комп'ютера, сподівається Вероніка. Цьогоріч вона випускниця, тож для неї, зізнається дівчина, це важливо.
Ми раді, тому що ми вийшли на очне навчання і тому, що ми зможемо провести останній рік разом. Тому ми сподіваємося, що ми закінчимо його гарно і з гарними спогадами. Трошки переймаюсь, бо не зрозуміло, в якому форматі воно буде, бо все може швидко змінитись. Але ми продовжуємо готуватись так, як це було минулі роки, бо дистанційне навчання вже давно триває, тому ми звикли готуватись.
До дистанційного навчання звик і Святослав, утім хлопець ділиться, що початком офлайн занять неабияк радіє.
Е, Ну, слухайте, я у дев'ятому класі у мене було дис- дистанційне навчання в двадцять восьмій школі. Воно пройшло, ну, не сказати, що добре, е, бо дуже мало уваги приділялося навчанню.
Мало. Ось е, тут, ну що можу сказати, я вважаю і думаю, що тут буде гарні вчителі. Е, З ними можна буде якось домовлятися, розмовляти гарно. <laughs> Ну, я буду вчитися в математичному класі, для мене це буде складно, але бажання є, мета є, тому <laughs> ну все.
Тож, як бачимо, кожен починає цей навчальний рік із власними мріями та цілями. Утім, об'єднує нас усіх бажання, аби Україна перемогла, і всі діти нашої країни могли проживати своє дитинство без турбот, моторошних новин та уроків в укриттях.
Я думаю, що цей навчальний рік принесе нам, звісно, перемогу. А хотілося, щоб наші діти вчилися під мирним небом. Це найголовніше зараз. Е, Це цього прагнуть всі зараз. І я думаю, що саме цей навчальний рік принесе нам ем, щастя, принесе м, гарні враження, позитивні емоції і, звісно, щоб наші діти росли у мирній Україні.